Так, друзі, у продажу у нас з'являється Volkswagen Caddy, Груз Пас, 2006 рік випуску, 1,9 дизельок на механіці на передньому приводі. Виглядає чудово. Маємо літню гуму на звичайних штампах. У нас позаду дві двері розпашонка. П'ятимісний, повноцінні 5 місць та об'ємний багажний відсік. Корозії немає, але косметичні підкраси, звісно, присутні по авто. Є невеличкий місцями слой шпаклівочки. Встановлений фаркоп, об'ємний багажний відсік у автомобіля, так як у нас грузпас. По комплектації у нас два передні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, кермо в чохлі, сидіння також в чохлах спереду та ззаду, механіка 5 ступенів, мультимедіа з дисплеєм, є кондиціонер, 313 тисяч кілометрів пробігу по цьому автомобілю. Технічно зауважень на сьогодні немає. 6500 доларів ціна актуальна на цей Caddy. Більше авто та більше інформації ви можете отримати на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся, друзі.